Виборчий округ, один із кандидатів зазначив, що він е, ініціюватиме законопроект про
Е, ні, там навіть не кримінальна відповідальність, там звучить як е, покарання.
е, покарання за... Е, тобто це, ну, покарання це вже є е, фактично це відповідальність, або адміністративна, або кримінальна.
Якась відповідальність.
Е, на питання, яку він і цей, е, яку саме, ви бачите, який саме вид покарання, то цей кандидат зазначив, що це хоче бачити кримінальне, тобто у вигляді позбавлення волі.
Він конкретний, він, він конкретний термін навіть сказав, п'ять років.
П'ять років, до п'яти років.
Він так з стелі взяв, тому що це було питання, але за п'ять років сказав.
Ну, так, але маючи на увазі, тобто, ну, знову ж таки, це певний юридичний ляп.
Так.
Ну, знову ж таки, якщо так вернутися трошечки до того, що говорили, дуже цікаво, ну, в Тернопільський регіон, що, ну так, якщо що це, абсолютно, ну, майже абсолютна більшість кандидатів себе позиціонує з опозиції. Е, знову ж таки, певний дуже цікавий момент, що е, певні кандидати, вони говорять, що вони єдині опозиціонери, знову ж таки, впев...
Справжній опозиціонер, єдиний опозиціонер.
Ні, єдині, справжні, це все,
Так.
Місцевий.
цим самим вони, ну, певно, знову ж таки, це маніпуляція, оскільки вони самі, так, якщо можна так сказати, приватизовують ці поняття, там, визнавши себе там єдиними, там, єдиними, узгодженими, справжніми, єдиноукраїнськими, ну, і, і так ж, така ситуація.
Місцевий.
Ну, відповідно, але знову ж таки, це так, як говорив пан Ігор, що це є вигідно на даному регіоні, відповідно, позиціонувати себе саме з, ну, там, протилежним табором до владних сил.
Ну, хочеться також сказати, що в нас деякі з кандидатів дійсно малюють.